двадцять четвертого серпня о дванадцятій нуль нуль нарешті стартує обмін гілок, який буде активним до двадцять восьмого числа, тобто лише чотири дні. В цілому система trade in та сама, що і з прем-танками. Здав стару техніку, взамін отримавши нову. При цьому, звісно ж, доплативши зверху. Однак цю комісію можна покрити не тільки ігровим золотом, а й кресленнями та бонами у зручній для вас пропорції. Так от, оскільки в мене на стрімах почали частенько питати, що ж варто здати та що отримати взамін, то мені простіше буде зробити одне відео, де я дам відповіді на всі запитання. Важливий момент: найсвіжіші гілки отримати за обмін не вийде, а саме новий кулеметний тесак, блискавицю, Type сімдесят один, а також, можливо, Б З сімдесят п'ять та Концепт п'ять. Тепер щодо гілок, на які варто звернути увагу при обміні, бо обирати потрібно ретельно, адже для обміну буде доступна лише одна гілка. Тому, якщо прогадаєте, наступного разу, можливо, доведеться чекати дуже довго. Отож, починаємо. Першою в даному відео стане гілка ес те бе один, який прямо зараз є одним з найкращих прокачуваних середніх танків. Має хороше поєднання з броні в башті і кутів вертикального наведення, які дозволяють реалізуватись через будь-який рельєф. Гармата пробивна та має один з найкращих показників шкоди на хвилину. На мою думку, він один по-справжньому сильний танк на своїй гілці. При цьому в нього єдиного є механіка підвіски. Відповідно, машини, що йому передують, мають інший геймплей. На них неможливо хоча б якось впевнено танкувати, бо у вісімки та дев'ятки величезні відра на голові, а також жахлива максималка, що як для ес те без броні часто є вироком. Тому все щодо ес те бе, як на мене, просто не має ніякого сенсу. Тому, якщо любите геймплей середніх танків, японець буде хорошим вибором. Топ десяток, які можна отримати за обмін, продовжить китайський сто двадцять один. Це такий собі аналог чотириста тридцять У, складніший в реалізації, але при тому геймплейно, як на мене, цікавіший. В нього помітно гірша броня, але вона все ж є. При цьому значно краща гармата, бо при аналогічній разовій шкоді в чотириста сорок одиниць з кумулятивом в триста сорок міліметрів пробиття, в неї значно краща перезарядка, зведення, розкид та стабілізація. При цьому гілка китайця повне лайно. Сімка та вісімка одні з найгірших ес те на своїх рівнях. Дев'ятка має свої переваги, однак в неї лише мінус три нахилу гармати. А це означає, що навіть на рівній поверхні часто не вийде опустити гармату на корпус суперника. А при мінімальному рельєфі гармата вже буде дивитися в небо, від чого горить неймовірно. Тому якщо цікавий сто двадцять один, то краще зразу починати з нього та не мучитись прокачкою гілки. Однак нагадаю ще раз, китаєць сильний, але разом з тим і складний в реалізації, тому гарненько подумайте, чи ви зможете його осилити. Трійку середніх танків закриває Centurion Action X. В нього на гілці на шостому рівні є доволі імбовий Кромвель. Однак в іншому гілка залишає бажати кращого. Сімка та вісімка на своїх рівнях одні з найгірших прокачуваних ес те.
Дев'ятка не лайно, вона по-своєму цікава. Однак їй не вистачає шкоди на хвилину, а унікальна особливість хешфугаси зможе реалізувати далеко не кожен. Однак головною проблемою дев'ятого рівня є навіть не його характеристики, а неймовірно неприємний вивід в топ. Адже в нього перед топовою гарматою є ще одна, на яку потрібно витратити під п'ятдесят тисяч досвіду. При цьому, по факту, вона від стокової нічим не відрізняється. Я не знаю, який розумово обдарований вигадав даний квест для гравців, але якщо є можливість уникнути цього та пошвидше відкрити імбову десятку, то я б нею скористався, бо Centurion Action X прямо зараз є найкращим середнім танком десятого рівня, і він явно вартий уваги. Далі перейдемо до важких танків. Розпочнемо з ей ем ікс п'ятдесят бі, дуже складного, але при тому цікавого і завжди актуального француза. Його можу порекомендувати далеко не кожного, бо об'єктивно це найбільш скілозалежний важкий танк десятого рівня. Однак йому передують два інших барабанних ей ем ікс п'ятдесят сто та п'ятдесят сто двадцять. Обидва танки відносяться до гірших на рівні через повну відсутність броні, малий запас міцності, довжезну перезарядку, жахливу стабілізацію, зведення та кучність снарядів в колі розкиду. При цьому для подібного геймплею в них і не краща динаміка, особливо на фоні десятки. Тому логічним рішенням буде їх пропустити. Наступним важким танком в топі стане ве зет сто одинадцять п'ять а. Гілка на п'ятому-сьомому рівні, звісно, не таке лайно, як якого-небудь суперконя, але і чимось хорошим її назвати важко. Вісімка та дев'ятка насправді цілком непогані машини як на свій рівень. Однак в усієї гілки, починаючи з п'ятого, закінчуючи дев'ятим рівнем, є одна спільна риса, яка здатна змарнувати враження навіть про хороші танки. Звісно ж, це китайські кути вертикального наведення. В усіх вони складають лише мінус п'ять градусів. Тільки в сто десятки на топовій гарматі мінус шість, що все одно мало. При цьому на сток гарматі ті самі мінус п'ять. Чи варто казати, що пройти цілу гілку з такими кутами буде не найзахопливішою пригодою? Тому перейти зразу до імбової десятки, в якої вже мінус сім кутів вертикального наведення, буде не найгіршим рішенням. При тому, що десятка сама по собі дуже і дуже сильна, адже має одночасно хорошу швидкість, скорострільність, разову шкоду, кумулятивне пробиття та достойну броню. Про ве зет сто одинадцять п'ять а в мене є два відео на каналі. Якщо цікаво, можете подивитись. Посилання я залишу в коментарях. Трійку важких танків я б закрив радянським ис чотири. До восьмого рівня в його гілці нічого не вартує вашої уваги точно, за виключенням п'ятого рівня. Але це пісок, який проходиться за один вечір. Тому такий собі аргумент. От ка ве чотири вже один з найкращих прокачуваних важких танків восьмого рівня, який при цьому якогось біса багато кому не заходить. Для мене це загадка, яку я не можу розгадати. Бо в танка є і гора ХП, І топо по пробиттю, стабілізації та шкоді на хвилину гармата, і хороша броня, і нормальна рухливість. Однак на ці аргументи я постійно чую, що хтось там його пробиває в лоб башти, лючок чи лоб корпусу. Хоча, повторюсь, навіть якщо його пробивають, можна просто розмінювати вагон Х П, реалізовуючи Д П М. Однак силою полюбити його не заставиш. Тому ІС чотири цілком можна отримати і за обмін. Це буде ідеальним варіантом для новачків, бо ІС чотири найпростіший танк десятого рівня в реалізації для гравця будь-якого рівня. Закриє сімку оптимальних танків для обміну єдина П Т в даному топі – Badger. Тут все просто, гілка до дев'ятого рівня взагалі не має ніякого сенсу. Так, я знаю, що в них є свої шанувальники, однак, по факту, кожна П Т на рівні буде в кращому випадку середнячком, тож сенсу зціпивши зуби їх терпіти нема, адже можна зразу перейти до самого солодкого. І тут я не стільки про Badger, скільки про Тортоїса, який має такий самий геймплей, що і в АТ, але при цьому всі ключові характеристики настільки розігнані, що він по факту є ультра-імбою на своєму рівні. Так, я розумію, що при обміні, якщо у вас в ангарі є тільки десятка, ви отримаєте в ангар саме Badger. Однак Тортоїс буде відкритим із топовою гарматою, тому вам залишиться просто його викупити і все. Якщо ж ви взамін будете віддавати гілку, з якої у вас вже є куплена дев'ятка, то тортик заїде в ангар до вас зразу. Як на мене, це оптимальний топ сім кращих гілок, яких можна отримати за обмін. На кінець лиш хочу дати декілька порад по обміну гілок. По-перше, краще не обирайте в якості цілі для обміну танків, в яких і так хороші гілки. Типу шістдесят Т П, Е сто, Т сто десять Е п'ять, В З сто тринадцять Г Ф Т. В них на кожному рівні сильні танки, тому десятку можна відкрити без зайвих страждань прокачкою, бо обміном можна отримати лише одну гілку. Тому логічно обрати щось таке, де хороший танк в самому кінці, а шлях до нього повний лайна. Щодо гілок, які варто здати на обмін. Звісно, це швидше за все буде щось таке, що конкретно вас не влаштовує, або на чому ви не граєте. Однак врахуйте те, які саме танки з бажаної гілки ви хочете бачити в ангарі. Якщо С Т Б, то там можна віддати будь-яку непотрібну гілку, аби тільки десятка була присутня в ангарі, щоб С Т Б не довелось потім ще викупляти за срібло. Якщо ж вам потрібні декілька танків з бажаної гілки, то краще, щоб танки аналогічного рівня на момент обміну були у вас в ангарі. До прикладу, дев'ятка та десятка, якщо ви хочете зразу в ангар отримати і Тортоїса, і Badger. Ну і на кінець, я думаю, багато хто з вас в обмін захоче віддати гілку Type п'ять Heavy. Я вас відмовляти не буду, але врахуйте декілька моїх аргументів, чому цього робити не варто. На початок дві тисячі двадцять п'ятого року В Г готує його ребаланс. Не ап, а саме ребаланс та зміну геймплею. Що під цим мається на увазі, досі до кінця не зрозуміло. Чи йому дадуть якусь механіку, чи повернуть в якомусь вигляді нормальну фугасницю, чи може зроблять з нього літаючий килимок Аладдіна. Це все поки що темний ліс. Однак, цілком імовірно, що в наступному році він стане дуже навіть актуальним. Тому, обмінявши зараз, можливо, доведеться по новій його викачувати в майбутньому. Тим більше, що навіть саме ВГ як ніби вас до цього підштовхує, бо навіть на офіційному сайті, в новині, присвяченій обміну гілок, на скрінах в обмін зливається саме гілка тайпа. Картоха як ніби вам шепоче на вушко. Хлопче, злий це лайно на щось інше, доплативши при цьому своїх ресурсів. А ми в наступному році його апнемо, і ти знову будеш його качати по новій, вкладаючи в гру свій час, ресурси, а можливо й гроші на прем-аккаунт чи ікс п'ять. Звісно, достовірних фактів в мене нема. І гарантувати, що все буде саме так, я не можу. Але на перший погляд все виглядає саме так. А рішення, звісно ж, вже за вами. На цьому в мене все. Якщо відео було корисне, то протискайте вподобайки та підписуйтесь. Також можете його відправити другу, бабусі або коту, якщо вони все ще не знають, кого і на що міняти.